Вітаю вас, шановні пане та панове, з вами Надія Яковенко. Сьогодні в нашій програмі Майдан Незалежності, Алея Небесної Сотні. Символічно, адже саме з цього місця бійці Чорної Сотні кожного разу виїжджають на передову до станиці Луганської. двадцять п'ятого квітня відбулася чергова ротація бійців Чорної Сотні. По дорозі на схід завітали до Переяслав-Хмельницького подякувати благодійникам та волонтерам за допомогу.
Да, Леоніді Крича і Машу.
Маша, дякуємо!
Бійці кажуть, що моральною підтримкою на передовій для них є теплі слова, малюнки та оберіги дітей. Позаду емоції, попереду життя. тридцятого квітня бійці Чорної Сотні завітали до школи імені Володимира Кравчука номер двісті сімдесят п'ять, місто Київ. Для учнів школи приїзд гостей став довгожданим сюрпризом. Неможливо передати тих емоцій, які вирували під час спілкування хлопців з дітьми. Але ті взаємні сльози радості, посмішки, обійми, вдячності та побажання назавжди залишаться в пам'яті гостей та учнів школи.
Ти ж знаєш, що моя совість за права. Дякую.
В наступній програмі. двадцять дев'ятого квітня бійці Чорної Сотні затримали контрабандистів, які намагалися ввезти алкогольні напої на окуповану територію. Ці новини дивіться у спецвипуску.